952 день в Канаді, 22.01.26. І сьогодні такий важкенький день, бо не виспався. <laughs> Вчора я записував відео вже пізно, бо робив, коротше, робив сантехніку. Протікала труба. Протікала навіть не труба, а насос, там де труба, і між ними насос, і посередині насоса там є мотор і лопасті. Лопаті оці якраз там протікала вода. Резинка була зіпсована, плюс металева пружинка, там ми вже сьогодні дивилися. Коротше, я придумав відерко, поставив і пішов спати. Пішли ми спати, все нормально, пізно. Але що зробиш? І десь серед ночі почали мені дзвонити аферисти на Viber. На Viber, головне, що навіть дзвонять. Я перше не зрозумів, перший дзвінок піднімаю, щось там, ніхто нічого не говорить, і дивлюсь, що за фігня? Фігня якась. Якась фірма там, типу, ще щось. Просто заблокував. Дзвонить з другого номера. Знов якась фігня. Заблокував і report spam. Заблокував. І дзвонили мені десь 4 рази, це що я пам'ятаю. І заблокував вже всіх, коротше, перестали дзвонити. Це жесть. Тут в Канаді повно аферистів, в основному дзвонять, індійським голосом розказують, що там як, маємо знижку для вас. І, до речі, люди ведуться. Сьогодні говорив з шефом, то двоє людей, яких він знає, от, попали на гроші. І люди скидають, бо думають, а вдруг там щось, government, ще щось. Very bad. І ніхто з ним, ну, може, щось і роблять, якось їх і шукають, але все одно, ну, це фігня. І не виспався з того всього. Зранку встав, ледве зібрався, пішов до комп'ютера, стандартна програма. Було кілька заявочок, Алекс забрав. Бо я взяв такі дві гірші, там, де треба ремонтувати всякі стовпчики, сантехніка, там труби якісь поломані. А були заявочки такі простіші, там подивитись до посудомиючної машини. Він подивиться, я думаю, відправить на гарантію, нехай, бо в мене нема запчастин. От, вони прийдуть, подивимося. Я хочу один dishwasher, одну посудомиючну машину поставити на четвертому чисто для запчастин. Тестувати, і нехай він там буде. От такі от справи. Пішов, попив кави і до роботи. Приїхав майстер, приїхав зранку майстер, електрик. Шеф поїхав на фірму пошукати мотор. Мотор коштує 6 тисяч доларів. Це ж капець, ну там нічого такого нема, ну, але 6 тисяч доларів це забагато. Тисяча максимум.
І майстер каже, можна подивитись, може він. Я кажу, мотор сам працює, він крутиться, просто протікає, резинка протікає, може її можна поміняти. І він приїхав, я пішов з ним, відкрив двері, він це все зняв, перевірив та розібрав, легко замінив. Просто там, я не маю тут, я залишив болтики, вони закручуються, і там половина болтика згнивша вже. Воно так від вібрації, я не знаю від чого, бо води там ніби не було. Може вона була і висихала, бо це гаряча вода, і на металі вона випаровується, проржавіло. Болтики аж поржавіли. Тож він мусив поїхати, бо не було в нього таких, ну, в основному ніколи з болтиками проблем нема, відкрутив і закрутив. То мусив поїхати, трошки затримався. Двері сьогодні слайдингові ці не закривались, така ось щілинка на 2 см, і воно холодне повітря заходить. Заходить холодне повітря і цей. І воно заходить в кафе, і люди жаліються. Майстра треба. Я пробував ресетнути, відкривати, ніфіга. В системі воно просто там якийсь датчик, він зупиняє двері швидше, ніж треба. І все, треба його налаштувати. Ми вже до цього доступу не маємо. Це вже тільки їхнє. Що там ще цікавого? Ще от цікавого було. Охоронець попросив мене замінити лампочку в фарі автомобільній. І це якесь там, що це було, Шевроле? Шевролета. І в мене відкриваєш капот, там відкриваєш кришку, лампочку замінив і все. А в нього, в цьому Шевроле, от де колесо, і де цей болотник, і там колесо треба вивернути. Ну, бажано його зняти, бо там така кришка, яка крутиться і знімається. Біля колеса зробили цю заглушку. Ну, воно нічого такого серйозного немає, воно все ж таки закрите, туди вода не попадає, болото. Але дали один болтик. І цей болтик вони збили різьбу, це була зірочка. І вони збили, воно стало фактично кругле. І нереально відкрутити. І плюс колесо не можна залізти, тільки отаким маленьким такою викруткою. Ой. Забавився я з тим. Болтик вже збитий, я попросив його переїхати вниз, там до розетки ближче, я взяв спеціальний такий тример, зрізав, зробив під плоску викрутку, відкрутив, замінив, все працює. Він на радості купив мені кави, солодкого в кафешці. Задоволений. От. Та й таке, лампочку, шеф зробив лампочку. Оцю, що LED, Леди ми вже не міняємо. Одна із мешканок сьогодні теж мене попросила піти подивитися до її лампочки. Ну, вона чисто мала свою, це хороша жінка. Завжди щось цікаве приносить в офіс, смачненьке. Я прийшов, ну, але це така одноразова лампочка. Там леди, така, що дотуляєшся, вона включається на зарядку, вона гарно світить, як нічничок, але там леди. І один із ледів згорівся, треба міняти всю плату, а це краще нову лампу купити. Не знайдеш такої плати, якщо і знайдеш, фігня це все. Термін вийшов, вона каже, 3 роки вже працювала, кажу, ого, це ще довше, ніж треба. Рік? <laughs> Ну, я жартував. От, тож такі от справи. А, і ту лампочку шеф поставив нормально закручувати. Я прикрутив до стіни, вона теж така теплого жовтого світла і супер. Навіть не скажеш, що там щось мінялось. Світло йде і все. Ніхто не буде заглядати там і прямо на лампочку дивитися. Ось такі от справи. І зараз прийшов, записав відосик. Сьогодні нічого не хочеться. Хочеться спати, може скорше піду сьогодні спати. Ну, точно піду сьогодні скорше спати. Може, щось включу, якесь кіно хочеться подивитися. Є кажу, попкорн. Попкорн, ця якраз жінка, що попросила лампочку, то вона сьогодні попкорну насмажила вдома і в офіс позаносила всім в пакетиках таких харчових офісам, охороні дала. І цей, а в мене креветки є, хочеться креветок. Щось захотілося мені креветок. Бляха, і м'ясо є, і шаверму можна зробити. Я, до речі, м'ясо, я купив цю таку штучку, щоб м'ясо товкти. Я в цьому pressure cooker і готую курочку. І оцим іменно, ну, ложкою можна теж, ложкою чим-небудь можна, лопаткою розбивати м'ясо, але оцею такою штукою, я не пам'ятаю, чи я показую, я думаю, показував, така як зірочка. І натискаєш, крутиш, воно по волокнам м'ясо розривається, просто волокна. І якщо в шаверму кидати, просто супер. Якщо ще її підсмажити, ну, смажити ні. В шаверму вистачає з соусом, мені дуже засмакувало. Я ще брав sweet potato. Теж туди. Sweet potato вже лишнє. Sweet potato вже лишнє, воно виходить, воно готове як паста. І таке. А іменно тільки курки напакувати, там зелені всякої. Спеції вистачає. Я якраз відклав, не хочеться, щоб зіпсувалось. Може, завтра з'їм. Або сьогодні. Або з'їм сьогодні, та. Одну шаверму можна зробити, або дві. І можна щось подивитись. Тож, таке буду шукати. Па-па, зараз біжу.